Вітаю вас, мої любі викрутасики! З вами Вікторія Едуардівна, і я запрошую вас на заняття з ознайомлення з природним довкіллям.
Сьогодні мова піде про кімнатні рослини. На вулиці ще зима, але їм не страшні морози, тому що в кімнаті для квітів тепло, світло та затишно, і людина їх доглядає. Кімнатні рослини вдома – це дуже красиво. Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Квіти бувають різні. Давайте розглянемо деякі. Алоє росте у вигляді куща, має довге м'ясисте листя. Сік листя дуже корисний і є лікувальним. В народі його називають колючий лікар або столітник. А це фіалка, квітка невеликого розміру, росте у вигляді кущика. Основний колір квітки фіолетовий, але вона може бути і різнокольорова. Це кактус. Якщо ви думаєте, що в нього немає листочків, то ви помиляєтесь. Колючки кактуса і є листочками. Кактуси ростуть в пустелі, де три чверті року зовсім немає дощів. Вся їх будова пристосована для збереження накопиченої вологи. А ось і хлорофітум. Біло-зелені листочки створюють дуже чудову композицію з іншими квітами. Найбільш сприятливим місцем для цієї рослини в оселі є кухня, тому що хлорофітум дозволяє зменшити вплив шкідливих речовин, які виробляються при горінні газу. Кімнатну герань називають пеларгонія. Вони широко розповсюджені, невибагливі рослини. Вони найбільш відомі красиво квітучими квітами, які можна спостерігати з ранньої весни і до пізньої осені. А ось орхідею називають королевою квітів. Вона дуже прекрасна і квіти мають різні кольори. Спатифілум – вологолюбива рослина, добре росте в теплому приміщенні. Це пишна рослинка з густим, блискучим зеленим листям, яка цвіте білими квітами. Це невибаглива квітка, але якщо її не полити вчасно, то вона засумує, опустить листя. Але як тільки вона отримає водичку, то відразу оживає.
Ще спатифілум дуже любить, коли його оприскують водою. Коли дивишся на цю квітку, то поліпшується настрій. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А який же догляд потрібен цим красуням? Кімнатним рослинам потрібно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою серветкою потрібно протирати листя, тому що рослини дихають листочками. Поливати треба обережно, не лити воду на листя та стебло, а під самий корінець. А давайте пригадаємо, як називаються частини рослини. В землі рослини ховають коріння. Вони п'ють воду та беруть поживні речовини за допомогою корінців. Вода піднімається у стебло, а потім у листочки. Так рослини ростуть. А ще рослинам потрібна ваша любов та турбота, і вони будуть прикрашати довго ваш дім. Кімнатні рослини – це ж завжди частинка квітучого літа на підвіконні в будь-яку пору року.
На цьому наше заняття закінчилося. До побачення! До нових зустрічей!